двадцятидев'ятирічний Шандор Кіш служив у Військово-морських силах України. Загинув у перший день війни, двадцять четвертого лютого, в Очакові на Миколаївщині. Дружина військового Марія Окситенко розповідає, у них залишилися двоє дітей, їм чотири та шість років.
Ми разом прожили майже десять років. Ми познайомилися з ним в Криму, коли Крим був український. Він завжди хотів бути військовим. Після анексії Криму разом переїхали до міста Очаків та продовжили, продовжили жити там. Було дуже тяжко з тією думкою, що нам потрібно було їхати з Криму. Але він не зрадив присязі та поїхав. Я пишаюсь їм. Я пишаюсь тим, що я його дружина. Його діти пишаються їм.
Мама бійця Анжела Кіш розповідає, Шандор був її єдиною дитиною.
Горжуся, що він у мене молодець. Він все своє свідоме життя присвятив службі, морячок. Дуже пишаюся, що ним, що він не втік. Він завжди стояв до останнього і боронив усіх нас, щоб ми могли спокійно жити, працювати, виховувати своїх дітей, онуків.
Президент України посмертно нагородив Шандора Кіша орденом за мужність третього ступеня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.